Навіть в наш час можна почути про нібито реально існуючі закони діалектики. Більше того, ті, хто вірять в діалектику, вважають закони діалектики законами природи. Написав же Фрідріх Енгельс книгу з назвою «Діалектика природи». Цілком можливо, що Фрідріху Енгельсу дійсно здавалось, що, вигадуючи якісь закони діалектики, Хегель винайшов щось таке, вище чого філософська думка піднятись не змогла. Особливе ставлення до слова «діалектика» існує завдяки представникам німецького класичного ідеалізму. Шелінг деякий час надмірно захоплювався міркуваннями стосовно єдності суб'єкта і об'єкта і намагався переконати в цьому своїх знайомих. Більшість з них не звертали на це увагу, а от Хегель в це повірив і взявся про єдність протилежностей говорити і писати дуже серйозно, назвавши діалектикою і приписуючи все відкриття тільки собі. Дійшло навіть до конфлікту між ними на предмет авторства. Хегель вибрав слово «діалектика» як назву для своїх фантазій майже випадково, адже в античну добу слово «діалектика» означало тільки вміння вести діалог, тобто розмову між кількома людьми. Сократес все своє доросле життя тинявся там, де було багато людей, насамперед по ринках, і говорив на різні, не обов'язково філософські теми. Це справляло враження на багатьох тогочасних людей, і Платон, який вважав себе послідовником Сократеса, описав його розмови, можливо, наповнивши їх більшим філософським змістом. За словами Платона, Сократес стверджував, що за допомогою цих бесід допомагає своїм співрозмовникам народжувати істину. От, власне, і всі основи давньогрецької діалектики. А Хегелю хотілося, щоб слово «діалектика» означало єдність протилежностей, хоч про протилежності то в добу античності були зовсім інші вчення. По-перше, дуже відоме вчення про протилежності було у піфагорійців. Піфагорійці намагались втиснути протилежності в поняття гармонії. Наскільки в наш час можна зрозуміти, а піфагорійці всі свої вчення втаємничували, їм це не завжди вдавалось. По-друге, вчення Гераклейтоса, який з невідомих причин всіляко ганьбив Піфагораса.
Якщо піфагорійці мовчали стосовно справжнього змісту своїх вчень, вони дуже цінували мовчання, то Гераклейтос говорив і писав настільки заплутано, що його не розуміли навіть сучасники. По-третє, вчення Арістотелеса, який не тільки винайшов логіку, але й вважав всі попередні вчення про протилежності близькими до софістики. Отже, спільного між діалектикою і вченнями про протилежності в добу античності було мало. Хіба що те, що Арістотелес і діалектику також майже не відмежовував від софістики. Однак, можливо, що близькість як діалектики, так і вчення про протилежності до софістики і приваблювала Хегеля, адже діалектика Хегеля – то новітня софістика. Хегелю і його послідовникам дуже хотілося би, щоб існувала якась єдність протилежностей, хоч логіка заперечує навіть теоретичну можливість такого. Спробую пояснити це на прикладі. Наприклад, білий колір. Що є протилежністю поняття білий? Правильна відповідь дуже проста. Протилежністю поняття білий є поняття небілий. Два ці поняття вичерпують всі можливості. Третього бути не може. То про яку єдність протилежностей можна говорити? Однак з логікою Хегель дружити не хотів. Саме слово логіка він використовував, але неправильно. За допомогою слова діалектика можна виправдати все, що завгодно. Саме це найбільше приваблює до діалектики більшість її симпатиків.